І так, привіт, YouTube, з вами Леший. Закінчився мій дальняк. Закінчився він два дні тому. Мав би я то все-таки скорше, напевно, зняти, але вибачаюсь за те, що так довго. І е, що хотів би сказати в підсумок свого другого дальняку на тисячу двісті кілометрів. Ну, там, е, якщо брати з покатушками по місцю, напевно, то було трошки більше. Ну, але тим не менше, тисяча двісті кілометрів, плюс-мінус. Е, що must have? Must have кофр. Е, кофр дуже сильно рятував, тут ще була приторочена. Е, я вставлю фотографію, е, буду старатися десь тут її вставити. Е, вставлю фотографію е, кофра і рюкзака, який тут був примотаний. Е, на боку була моя сумка, е, зафіксована павуком, сіткою. Е, ну, кому треба, кому не треба. У мене то було організовано, тут була сумка з сіткою, тут був ще рюкзак, кофр повністю забитий, окуляри. Дуже рятували в дорозі окуляри. Must have, в мене живуть в мотоциклі, тому що їдеш проти сонця, вдягаєш їх. В кого, ну, комусь зручніше, коли окуляри встроєні в шолом, комусь зручніше, коли вони не встроєні в шолом, то вже така вкусівщина, то таке, що must have. Must have кофр, бокові кофри я так і не вчепив, бо спонтанно сталася ця поїздка, трошки я не встиг доготуватися до неї. Що замітив по дорозі? Воблінг, маленький мікровоблінг, через те, що високо наш, наш центр ваги. Я був до того готовий, там зараз хлопці задають питання, чому може воблити мотоцикл, через те, що стоїть ззаду кофр. Не зовсім так працює ергономіка, як задумано. Досить високо знаходиться центр ваги, через то може трошки бавитися кермом мотоцикл. Це таке, до того треба бути готовим, якщо ви ставите кофри. Ну, від того нікуди, на жаль, не дінешся. Що ще? Якби були бокові кофри, то трошки би, можливо, вага розподілялася б як двійка. Ну, грубо кажучи, та? Тобто вага була би тут, вага була би тут, і воно б грало роль як людина, яка сидить у вас ззаду. Катався вже на цьому мотоциклі з цим кофром з двійкою. Двійки сподобалося. Має, в мене кофр має таку невеличку спиночку, то можна опертися, можна триматися тут за ручки, можна триматися за райдера. Ну, все гаразд, все працює.
Після Д Т П на початку місяця я потрапив в Д Т П, мене фура скинула з дороги. Я трошки зламав свій старенький мустанг, е, мушу міняти шолом. То з такого з критичного поміняв дзеркала. Дзеркала такі не раджу. Не раджу чому? Тому що в них дуже погано видно. Поставив от таку от штуку. Така штука — це круїз-контроль. Його задача, воно як прищіпка, фіксує ваш дросель. Тобто ви його прокрутили і вона зафіксувала. Все. На нього, я думав, що на нього треба просто класти руку і ти собі так тримаєш. Ні, воно затискає е, гріпсу, затискає гріпсу під час руху і е, лишає його в тому положенні, в якому вам потрібно. Е, must have. На дальняк must have через що? Через те, що ви собі виставили швидкість вісімдесят кілометрів на годину, ви собі сунете вісімдесят і все. Мотоцикл не набирає більше, мотоцикл е, не скидає швидкість, але є нюанс. Е, коли ви його зафіксували в будь-якій непонятній ситуації, коли вам треба відтормозитися, коли вам треба скинути швидкість, ви мусите самостійно відкинути гріпсу. То е, ну, перед дальняком то треба пару раз катнути, зрозуміти, як воно працює. Це для того, щоб ви просто не потрапили в Д Т П. Е, з критичного нічого не було, загубив одну заглушку е, маятника. То не критично, особисто для мене то не критично. Е, поломок на шляху не було. В перший день я зробив шістсот кілометрів, е, на другий день мені треба було проїхати триста двадцять, е, тому що я їхав до побратима, е, ну, там були свої нюанси, треба було там бути. На третій день я проїхав триста кілометрів. Ніяких проблем, ніяких е, ну, якихось непередбачуваних ситуацій. Були моменти, що мені не поступалися дорогою. Був момент, що в мене в Полтаві закінчився за шістсот метрів до заправки бензин. Датчик, датчик палива показує погоду, але, але я для себе зробив таку от, такий висновок, що е, коли в мене горить остання, починає моргати останній кубік, я собі їду на заправку.
Середній розхід в мене вийшов місцями три і три, місцями три і п'ять. Ну, давайте будемо усереднено говорити, це вийшло три і чотири літра на сто кілометрів. Десь більше, десь менше, тому що я їхав через Київ, в Києві пробки, в Києві трошки сорок хвилин довелося постояти в пробках, тому що було ніяк проїхати. Через то десь розхід трошки більше, десь трошки менше. Ще що з критичного, не, мені капець як не вистачає е, вітрозахисту. Просто на, швидко, ну, на швидкостях, на дальніх відкритих перегонах, це коли ви їдете по прямій дорозі, е, зліва право е, поле, вас обганяють фури, і вас просто в чоло вітер б'є, голова метеляється, і від того е, досить некомфортно їхати. Ви собі скидуєте швидкість, ви собі намагаєтесь то все якось регулювати, від того, можливо, буде падати ваш ка пе де, який ви можете проїхати на даному мотоциклі за певний проміжок часу. Тобто ви не можете їхати там, ну, можливо, навіть швидше вісімдесяти через те, що вас просто повітрям починає стягувати з мотоцикла. Нічого критичного з мотоциклом не сталося. Трошки я замінив масло пізніше, ніж треба було, трошки пізніше, ніж треба було, змастив цеп. Нічого критичного не сталося, мотоцикл не зламався, мотоцикл не вирадував в дорозі. Мені поїздка безмежно сподобалася, все було ідеально. Я ще планую поставити бокові кофри, буду робити такий бегер. Бегер – це мотоцикл з задніми кофрами повністю, там є різні варіанти, це е, похідна від американських байкерів, які подорожують. Е, можливо, скремблер то трошки не то, на чому би треба було подорожувати. Е, хлопці питали, як веде себе сідушка. Мені після е, сідушок Хамві, після сідушок в Б М П один, ну, для мене ніяких проблем. Там просто такий дерев'яний пеньочок, на якому ви сидите. Тут ви маєте поролончик, тут ви маєте якісь пом'якшувачі. Е, кому критично, можете підкладати карімат, можете підкладати подушки. Мені то було не критично. Е, я собі нормально на тому, ну, я до того ставлюся як людина, яка подорожує. Я до того, до якихось таких нюансів ставлюся з розумінням, я то все планую, переплановую і роблю якісь свої висновки. Друга поїздка.
тисячу двісті кілометрів. Мені взагалі сподобалось. Мені сподобалось, що я себе не перенавантажував так, як в перший день, що мені треба було шістсот е, кілометрів і в другий день шістсот кілометрів їхати, верніше, в першу поїздку свою. Тут я собі розбивав, мав час заїхати десь познімати відосики, мав час десь постояти, десь заїхати собі перекусити. Я нікуди не спішив. Це була така м, продумана і така е, поїздка за якимись пригодами. Тому ця поїздка мені сподобалася набагато більше. Мав ще таку стрічечку червону тут на кофрі, десь вона загубилася по дорозі, і вітром зривало-зривало, і в один прекрасний момент ця стрічечка просто улетіла десь в кювет. Все, за е, ці три дні нічого абсолютно не сталося з мотоциклом. Е, кофр порушує стиль скрембл, скрембл. Окей, пишемося. Кофр порушує стиль скрему, для когось то критично, для когось то не критично, для мене то не критично. Я до свого мотоцикла підходжу як до утилітарної одиниці, як до утилітарного транспортного засобу, і мене, в принципі, то все влаштовує. Як то вам треба, то вам не треба, то е, така, скажімо так, вкусівщина. Е, на одометрі в нас нині п'ять тисяч вісімсот шістдесят. Е, по-іншому мотоцикл не поїхав, по-іншому мотоцикл себе вести не став. Критичних проблем з мотоциклом немає. Всі критичні проблеми, з якими е, стикається м, основний відсоток е, телеграм-групи geon Scrambler, мої знайомі, це від дурощів. Ну, так як є. Людина собі встановлює там вісімсот кілограм оптики, в нього вмирає акумулятор, в нього вмирає від перенавантаження, е, ну, скажімо так, проводка. Люди, рятуйте, спасіть, допоможіть, в мене щось сталося. Е, якщо ви е, ну, не можете самі обслужити мотоцикл, якщо ви самі в тому не розумієтесь, моя особиста думка, зверніться до спеціаліста. Просто відженіть мотоцикл до спеціаліста і вам то все відрегулюють. Якщо ви лізете туди самі, У вас щось вмирає і стають якісь от незрозумілі там ситуації з мотоциклом, відсотків все-таки вісімдесят, що це людина набокопорила сама. Є відсоток браку, звідти нікуди не дінешся, є брак і в іменитих брендів, є брак і в китайців. Ну, буває, що там щось зі скремблером не так, але то все фікситься, то все лічиться. Е, на даний момент, на даний момент я не знаю, на який мотоцикл я готовий поміняти скрем. Е, поки що він мене продовжує влаштовувати. Е, я не так багато, може, на ньому наїздив, як дехто. Є люди, у яких там двадцять тисяч на мотоциклах, є там люди, в яких там сорок тисяч на скремблері. Я маю свій пробіг, я маю свій досвід. В мене з ним тільки позитивні емоції. Я ним подорожую, я не катаю маленькі проміжутки, не розказую, як людям жити. Я ділюся своїм досвідом. Якщо у вас будуть питання, я намагаюся в коментарях завжди на них відповідати. Я підтримую конструктивну критику. Е, традиційно з вами був Леший. Бережіть себе, слава нації і смерть Російській Федерації. До скорих зустрічей.